І всім привіт, з вами Top Dog, і я сьогодні даю перший урок по баяні. І сьогодні я вас буду, ну, я вас буду вчити найменшу пісню. Ну, е, перших, е, першого класу, найменшого рівня. Маленьку польку. Ну що, поїхали? Ну і що, я вам зараз покажу, які, е, які треба ноти нажимати, ну, тобто клавіші. Хто не хоче по нотах грати, е, тому, е, тому я показую, як по клавішах грати. Значить, рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Так? Для кого цікаво, це є нота до. Значить, почали. До, мі, соль, мі, соль, фа, ре, соль, фа, ре, соль, мі, до, до, мі, соль, мі, ля, соль, фа, соль, фа, мі, ре, до, до. А, і хотів я вам ще, ще сказати, що от грайте правильними пальцями, такими, як я показував вам. Тому що, якщо ви, наприклад, заграєте ось це там п'ятим, так, то наступне вам буде незручно грати. Тому грайте такими, як я вам показав. А зараз я вам покажу ліву руку. І зараз я вам покажу е, ліву руку, тобто баси. Е, значить, це є до, для кого цікавить. Ем, ось, е, якщо порахувати звідси. Раз, два, три. Ой, не звідси. Ось сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От, на дев'ять. На, на дев'ятій ноті знизу. Так? Е, для кого цікаво, це є до. Е, і нажимаємо ось цю кнопку. Значить, виходить ось так. І це важливо е, гарно е, двома руками зв'язати. Треба ритм почути. З часом ви це теж зрозумієте. Е, ну що, урок закінчений. З вами був Top Dog. Всім пока-пока-пока.